Давайте ви як правник поговоримо про судову реформу, тим паче ви представляєте комітет профільний з цього питання. У нас перманентно 13 років в Україні відбувається судова реформа, але громадяни не відчувають тієї справедливості, і рівень до судів досі, на жаль, доволі низький. Скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз судова реформа і коли ми нарешті прийдемо до тих європейських стандартів, які прагнуть українці?
Ну, дивіться, я вважаю, що судова реформа, власне, у нас відбувається з початку незалежності, з 91-го року. Вона, ну, як судова реформа, як намагання зробити якісь суттєві кардинальні зміни в роботі судів, судової системи. І вона переживала там десь періоди затухання, періоди активності, але от по моїм відчуттям, це вона триває з 1991 року і, на превеликий жаль, ще не завершена. І це не дуже гарно, тому що от особливо судді, яких ми намагаємося реформувати, вони дуже втомилися від цього і дуже болюче реагують на будь-які зміни. Ну, їх можна зрозуміти, тому що в стабільності завжди можна ефективніше, легше і психологічно працювати, ніж в часи постійних змін. І я би сказав, що все настільки погано з рівнем довіри, зараз поясню чому. Да, дійсно, більшість ЗМІ говорить, що рівень довіри до судів дуже маленький. Але тут треба враховувати такий факт, що рівень довіри формується в тому числі засобами масової інформації. І, на превеликий жаль, засоби масової інформації в більшості випадків, не у всіх, в більшості випадків, вони, ну, як це назвати, може, грубо, але витягують на світ Божий ті якісь негативні моменти, які більше сприймаються людьми, більш цікаві людям, скажімо так. А щодо опитування, хочу сказати, що, от, як на мене, більш репрезентативне опитування тих громадян, які безпосередньо користувалися послугами судової системи. І такі опитування теж проводились, зокрема, міжнародні партнери, USAID, якщо не помиляюсь, проводили. І досить, не пам'ятаю точних цифр, але досить доволі високий рівень довіри до судів серед тих громадян, які користувалися судами, брали участь у процесах. Він в рази більший, ніж той, який маємо в опитуваннях серед всіх громадян України. І щодо, да, дійсно, зараз черговий активний етап судової реформи відбувається. І судова реформа взагалі таке поняття багатогранне, і дехто може вважати, що от там, наприклад, сформували Вищу раду правосуддя, Вищу кваліфкомісію суддів, все окей, є результат. Це тільки маленький результат, тому що судова реформа, вона передбачає і, окрім реформування і підходів до формування цих органів, які я назвав, також і той самий добір до Конституційного суду, це і удосконалення процесуальних кодексів, це удосконалення добору суддів, власне, рядових суддів, це цифровізація, ну, ціла маса напрямків, в яких ще багато чого робити, але важливо не зупинятися на цьому. Навіть в такі складні часи, як війна, треба хоч поступово, але рухатися в напрямку вдосконалення судової системи. Ну, результатом цього, от ви запитали про очікуваний результат, да, про справедливість у судах. То я думаю, що, по-перше, це має бути, ну, маркери, коли реформа, можна говорити, що вона досягла певного етапу. Це коли будуть бачити всі, що покарання за якусь корупцію, за злочини є невідворотнім, що не буде вибірковості в призначенні покарання. І друге, що ну, я називаю судова послуга, ну, що процес, з якими громадяни стикаються в судах, по суті, це послуга, судова послуга. Вона є якісною, вона є, що значить якісною? Вона є швидкою, вона є комфортною і вона є справедливою. Ну, от, власне, до цього ще не маленький шлях, але важливо не зупинятися, важливо покроково, але йти туди.